Дякую. Шановні колеги, ну я дійсно виступив, по суті, одним із провокаторів, які ініціювали цей наш сьогоднішній круглий стіл. Я погоджуюся з тим зауваженням, яке Володимир Михайлович на початку сказав, у нас трохи це не круглий стіл, а можливо трохи конференція, але дійсно справа в тому, що в коротких виступах на круглому столі неможливо, так скажемо, розкрити всю глибину проблеми, про яку хочеться інколи сказати. Свій виступ я хотів присвятити такій темі, як спроба декодифікації земельного кодексу. Як не дивно, але у нас дуже багато є досліджень саме по кодифікації. Є навіть дуже багато в юридичній літературі пропозицій щодо там рекодифікації окремих кодексів і так далі, але практично ніхто не досліджував питання, чи можна взагалі знищити кодекс у певній сфері, у певній галузі права і подивитися, наскільки це можливо зробити чи неможливо. Ну, от я знайшов тільки, на жаль, в російських і в білоруських дослідників певні елементи того, що таке декодифікація, що вона відбувається. Так от, насправді декодифікація – це, можна сказати, дві речі. Як процес, це так звана абляція або розмивання нормативно-правового матеріалу з певного кодифікованого масиву. Ну і друге, те, про що зазвичай кажуть, як ми сьогодні там намагалися назву сформувати, це просто скасування певного кодексу, визнання його таким, що втратив чинність. Так от я хочу відзначити, що, як не дивно, але, на мою думку, у нас оце перша складова декодифікації, вона у нас триває останні 20 років. Ми з вами всі бачимо, що коли земельний кодекс приймався, то по великому рахунку в ньому було дуже багато оцих от пустих норм, що відсилання до ще не прийнятих законодавчих актів, дуже багато було, опять-таки, взагалі я вважаю, це проблема нашого українського земельного законодавства, у нас дуже багато норм, які нічого не регулюють. Я завжди, як приклад, навожу закон про охорону земель, в тому числі своїм студентам. Там написано дуже багато хороших, правильних речей, да, які практично неможливо застосовувати на практиці. Ну, це можна в законі написати, що сонце повинно сходити на сході. Да? Можна в законі написати, що треба мити руки перед їдою, а діти повинні слухатися маму. Да? Це все хороші, правильні речі. Але якщо ми пишемо закон, ми повинні визначати, перш за все, права, обов'язки і покарання для тих, хто не виконує певні. У нас в законодавстві дуже часто цього немає. Тобто загальні слова, загальні фрази, які на практиці застосувати дуже складно. І таким чином, що ми сьогодні бачимо? Я особисто, моє враження, що українське земельне право сьогодні по великому рахунку, особливо от останні, може, десь там 5 років, да, воно по суті розвивається тільки за рахунок розвитку спеціальних нормативно-правових актів, в яких дійсно от ту недосконалість, можливо, яка десь там була в земельному кодексі, намагаються закрити вже більш детальними, більш конкретними нормами Інших нормативно-правових актів. Тому, і ще раз підкреслю, перший висновок, який я хочу зробити, на моє переконання, декодифікація земельного законодавства у нас відбувається зараз, причому дуже швидко. Да? Ну і, звичайно, як логічний наслідок цієї декодифікації, можливо, нам з вами колись треба буде задуматися про те, а чи треба нам земельний кодекс от в тій формі, в якій ми маємо сьогодні. Я розумію, що мій виступ, можливо, знову ж таки буде дещо провокаційним. Я очікую на цілком справедливу і критику з боку Павла Федотовича, і Владимир Михайлович мені добавить, і багато тут присутніх, я знаю, що вони мені скажуть про те, що я говорив. Але я хотів зробити маленький експеримент. Я хотів просто подивитися на те, чи можемо ми існуючі норми земельного кодексу просто, умовно кажучи, так розкидати по іншим актам законодавства, які вже є. Да, я не кажу про прийняття нових, я кажу про ті, які вже є. Да? Таким чином, наприклад, прибравши колізії, да, коли у нас одне і те ж саме питання регульоване в одному порядку в земельному кодексі, а в іншому спеціальному. От у мене завжди простий приклад. Приватизація земель фермерського господарства. Ми її як повинні робити? Так, як написано в земельному кодексі, чи по окремій процедурі, яка в законі про фермерське господарство? Причому це не однакові процедури. І яку тоді з цих процедур вважати правильнішою? Що спеціальним у нас актом тоді тут являється? Земельний кодекс, який загальні правила по земельному законодавству встановлює, чи закон про фермерське господарство, який нібито спеціальний стосовно от саме цієї групи земельних ділянок і земель. Да? Тому от я знову ж таки я спробував, знаєте, розібрати земельний кодекс на окремі шматочки. Я не спеціально на цій презентації не давав до статті, хоча до кожної статті, хоча постатейний аналіз у мене теж є. Да, я просто хоча б по главам думав пройтися. Дивіться, ну, основні положення, я, звісно, з точки зору теорії права вони, може, і важливі, але на практиці жодне з цих положень в главі першій Земельного кодексу не застосовується. Я прекрасно розумію, що ми можемо багато балакати про те, яким хорошим мало би бути земельне законодавство, але я, знаючи трохи, як у нас відбувається законотворчий процес, я сьогодні можу констатувати, що наші шановні народні обранці в ті основні положення заглядають дуже-дуже рідко. І де-факто, знаєте, лозунг є, але застосування далі немає. Далі, глава друга у нас в Земельному кодексі – це повноваження Верховної Ради АРК, Верховної Ради України, органів місцевого самоврядування в галузі земельних відносин. Знову ж таки, я вважаю, що ці всі речі повинні врегульовуватися спеціальними нормативно-правовими актами. У нас є, опять-таки, Конституція, де визначено, за що відповідає Верховна Рада, Конституція АРК, Закон про місцеве самоврядування, про столицю України, місто Герой. Навіщо нам дублювати повноваження органів два рази в різних законодавчих актах? Уже хай буде є закон про столицю України, місто Герой Київ, там виписано, що може робити київська міська влада, або, опять-таки, загальний закон про місцеве самоврядування. Там треба писати повноваження, і ще й мені дуже цікаво, що ми завжди пишемо про повноваження і завжди забуваємо про обов'язки органів влади. От, як на мене, нам взагалі треба перейти про записування обов'язків, а не повноважень, тому що ми цим трохи, знаєте, по-іншому тоді будемо ставитися. Далі, ті ж самі органи виконавчої влади, є закон про Кабінет міністрів, про центральні органи виконавчої влади, екологія регулюється законом про охорону навколишнього природного середовища, інспекція — закон про держконтроль, Рада міністрів АРК, місцеві державні адміністрації, фонд державного майна, все окремі спеціальні законодавчі акти, які визначають те, як повинні функціонувати ці органи. І я підкреслюю, що оці от норми, які у нас записані в голові повноваження органів влади, вони, якщо чесно, на практиці де-факто теж дуже декларативні. Вони дуже рідко коли застосовуються буквально з посиланням на цю статтю, в основному посилаються вже на конкретні процедурні статті, де визначено, що якийсь орган приймає таке-то рішення. Да? Тобто цей нюанс теж є. Далі, найскладніше, що можливо декодифікувати в нашому кодексі, це, звичайно, той розділ, який стосується землі України. Звичайно, це наш ще з радянських часів розподіл земель за цільовим призначенням, да, і деякі інші речі, от їх дійсно от механічно перенести в якийсь інший законодавчий акт, як на мене, дуже складно. Але можливо. Да, ну, по-перше, це, я думаю, колись у нас зробимо окремий круглий стіл і розберемося взагалі, чи треба Україні зберігати поділ земель за цільовим призначенням. Да? Я все ж таки думаю, що рано чи пізно ми перейдемо на зонінг, так як це в Європі робиться, да? І не треба кожній земельній ділянці окремі правила використання встановлювати. Але, дивіться, склад і цільове призначення земель. Навіть найближчим за змістом є закон України про землеустрій і, опять-таки, законодавство про регулювання містобудівної діяльності. Відповідні норми можуть бути перенесені туди. Там, де у нас стосується земель сільгосппризначення, що цікаво, у нас половина статей цього розділу, вона стосується насправді приватизації земель сільгосппризначення. Якщо ви звертали увагу, там і 25 стаття приватизація державних, комунальних, там і все остальне. Так от, у нас є навіть спеціальне законодавство про приватизацію майна в агропромисловому комплексі, про приватизацію державного майна взагалі. Там, де ми хочемо якісь правила встановити для використання земель певних категорій, давайте користуватися спеціальними законодавчими актами про фермерське господарство, про особисте селянське господарство, меліорація земель взагалі повинна спеціальним законом регулюватися, який у нас є. Тобто тут всі норми красиво розкладаються. Житлова та громадська забудова містобудівної діяльності, основи містобудування. Якщо опять-таки нафіга, извиняюсь за выражение, в земельному кодексі регулювати, як создавати житлово-будівельні кооперативи. Хай це регулює закон про кооперацію. Да? Природно-заповідний фонд, на моє переконання, прекрасно регулюється. У нас дуже великий, красивий і, що називається, дійсно такий ємнісний, да, закон про природно-заповідний фонд України. Землі оздоровчого рекреаційного призначення, я не бачу іншого варіанту, як просто їх регулювати законом України про курорти. Воно дуже близьке. Мені колись по молодості, я пам'ятаю, що початок 2000-х років, Держкомзему хтось там доручив з високого керівництва держави написати законопроект про використання земель рекреаційного призначення. Меня как молодому и неопытному от безысходности поручили мне, потому что никто не хотел этим заниматься. Да, вот я довго думав, що туди написати, вивчав досвід, получився, знаєте, такий теж дуже загальний бланкетний закон на 3 сторінки.
І він всім сразу понравився, я не знаю чого, тому що, видно, ніхто не хотів більше це вникати. Да? І таким чином от, землі рекреаційного призначення взагалі непонятно, як у нас регулюється. Землі лісогосподарського призначення, лісників, лісовий кодекс, давайте їх поки не будемо трогати. Значить, землі водного фонду теж у нас що регулюється? Водним кодексом практично там всі наші обмеження і так далі. Плюс рибне господарство, отдельний закон, аквакультура. Ми зараз вообще з вами бачимо, що надання ставків, воно вже не стільки земельним законодавством регулюється, скільки законом про аквакультуру. Тобто де-факто норми працюють звідти, а не з земельного кодексу. Ну, я пропустив історико-культурне призначення, так дивіться, тут теж охорона культурної археологічної спадщини, плюс що нельзя приватизировать, да, пожалуйста, есть отдельный закон, який запрещает приватизацию отдельных объектов. Значить, землі промисловості, транспорту, зв'язку, не буду перераховувати всі ці закони, але ви прекрасно знаєте, що у нас практично по кожному цьому от виду земель промисловості і прочих є свій спеціальний законодавчий акт, в якому досить детально прописано режим використання цих земель. При тому, що в земельному кодексі в основному маленька декларативна стаття, да, в якій по великому рахунку нічого немає, тільки загальні фрази. Права на землю. Теж, можна сказати, один з найважливіших розділів Земельного кодексу, але давайте теж поглянемо на нього критично. Право власності на землю, да, глава, там багато чого написано, да, по великому рахунку там написано, що не можна передавати в приватну і власність земель державної і комунальної власності. Так от, Цивільний кодекс України, закон про кадастр, який там визначає, як формуються земельні ділянки, закон про реєстрацію прав, який визначає процедуру реєстрації прав. Хочемо заборонити купувати щось іноземцям? Будь ласка, є закон про режим іноземного інвестування, користуйтеся ним. Хочемо заборонити щось передавати у приватну власність, і опять-таки закони, які забороняють прямо приватизацію об'єктів певних або загальним законом про приватизацію державного майна, або опять-таки спеціальними законами про приватизацію майна в агропромисловому комплексі. Забороняйте все, що хочете. Да? Право користування землею. Опять-таки, я глибоко переконаний, що, наприклад, і в Земельному кодексі відповідні розділи, і особливо закон про оренду земель ціліком треба грохнути. У нас є прекрасно врегульовані положення про найм в Цивільному кодексі. Нащо їх дублювати і опять-таки створювати ці колізії? Цивільний кодекс прекрасно регульовує те, як майно в найм передавати. Будь-яке. Не тільки земельні ділянки. Що ми такого особливого там вписали? Істотні умови договору оренди землі, що в трьох формах можна орендну плату сплачувати, да, і поновлення, ну так, знаєте, такі технічні якісь норми. Опять-таки есть прекрасное законодательство про оренду державного і комунального майна. Причому я даже скажу як економіст, воно краще, ніж те, яке ми маємо сьогодні. У нас оренда земель, на превеликий жаль, вона там та ж сама використання нормативної грошової оцінки як бази для визначення орендної плати. Це одна така проблема. Ми неринкову базу використовуємо для того, щоб передавати в оренду державне і комунальне майно, а потім дивуємося, чого у нас стільки корупції.
І чому ми не можемо аукціони запустити і так далі? Та просто тому, що ми в 10-15 разів інколи можемо завдяки спеціальному земельному регулюванню передавати в оренду державні і комунальні землі. А якщо б ми просто застосовували загальний закон про оренду державного і комунального майна, принаймні ми б уже на базі ринкової вартості передавали б землю в оренду. Да, і, да, там своя і специфіка, своя корупція, але повірте мені, там надходження від майна подекуди бувають більшими, ніж у нас від землі. Право земельного сервітуту – цивільний кодекс. Емфітевзис суперфіцій – цивільний кодекс. Добросусідство, там більшість норм, якщо ви почитаєте, це встановлення меж земельних ділянок. Вони прекрасно лягають в закон України про землеустрій. Обмеження прав на землю, спеціальні нормативно-правові акти, які передбачають, в яких випадках треба охоронні зони, санітарно-захисні, все остальне встановлювати, який режим у них має бути. Далі, набуття і реалізація прав на землю. Це теж, так скажемо, один із розділів Земельного кодексу, який насправді от реально працює. Да, тут дуже багато реально працюючих статей. І що тут є? Перш за все, звичайно, наша безоплатна приватизація. Коли починаєш думати, в який ще закон можна запхати безоплатну приватизацію і все остальное, то, що у нас є сьогодні, то, звісно, складно, але насправді, ще раз підкреслюю, чого ми виносимо приватизацію земельних ділянок окремо за рамки приватизації державного майна, державного і комунального майна? Все майно приватизується по одному закону, от земля у нас якась дуже специфічна, да, що по ній треба свою процедуру. Хоча насправді процедура повинна бути елементарна. Є розпорядник, є той, хто приймає рішення, той, хто хоче отримати. Да. Будь ласка, або продавайте. Ну, от єдине, що безоплатність у нас не предусматривається іншим законодавством, а все остальне є. Да. Про оренду, тоже, про передачу об'єктів права державної і комунальної власності. У нас є, кстати, интересная проблема. Многие не можуть решить. Як з державної власності в комунальну передати землю і навпаки. Нормального регулювання в земельному кодексі нема. Но є спеціальний закон про передачу об'єктів права державної і комунальної власності, в якому спеціально вписано, що він не поширюється на землю. Хоча почему, непонятно. Приберіть цю приписку, і нормально можна буде закрити ту проблему.
На космос оце на космос.
Реєстрація прав в тому числі. Так, продаж земельних ділянок або прав на них на підставі цивільно-правових договорів. Опять-таки, Цивільний кодекс України загальні правила всі встановив, закон про приватизацію державного майна есть, иностранцам хотите запрещать, опять-таки пользуйтесь специальным законодательством, застава, іпотека, все врегульовано. Продаж земельних ділянок на конкурентних засадах, якщо чесно, хоча я один з співавторів того, у 2012 році ми робили цей великий закон, що про проведення торгів в формі аукціону, да? Але я, наприклад, вважаю, що правила проведення аукціону, вибачте, скільки разів ліцитатор повинен стучати молотком, да, это не норма права, это техническая норма, это инструкция, это кабинет министров хай визначить порядок проведення.
Тоді закон про землеустрій — це теж технічний закон. Його теж треба відмінити.
Да, да, я не відмінити.
А ви пропонуєте.
Я вообще сторонник того, что регулирование землеустройства — это техническая регламентация.
Може, він хай закінчить. А тягнути паї з мішка льоси — це теж технічна справа.
Ну так все технічна
Ну ладно, не будемо перебивати.
Андрій Геннадійович,
справа.
Почалась дискусія, але це був реакційний закон про торги 12-го року. Я був там, ми були ось, і Павло Федотович були в одній комісії, там реакційний був.
Так.
І, можливо, я вимагав Держагентства тоді, але це була реакція по волнах, ось ми там співавторі.
Тобто я ще раз підкреслю, продаж земельних ділянок — це, як на мою думку, то, що у нас законодавство про приватизацію державного майна передбачає і про оренду державного, там куча підзаконних актів, які прекрасно це врегульовують. Припинення прав на землю. По великому рахунку, всі випадки у нас передбачені цивільним кодексом, плюс саме головне, що у нас реально по припиненню роботи, це відчуження для суспільних потреб або з мотивів суспільної необхідності, спеціальний законодательний акт в этой сфере є. Захист прав на землю. Цивільний кодекс, ну, да, відшкодування збитків власникам землі та землекористувачам. Це законодавство про оцінку майна і майнових прав. Збиток визначається на основании оценки, которую определил эксперт. А у нас из-за того, что у нас в земельном законодательстве специальные правила, у нас получается, що збиток визначає чиновник райдержадміністрації або виконкому ради, який оценщиком не являється. Ми тільки погіршуємо порядок визначення збитків, коли вводимо спеціальні земельні норми. Вирішення земельних спорів вообще, я считаю, не работающая глава, потому что все равно споры решаются в загальному порядку про те, як у нас судоустрій функціонує, і то, що у нас спори можуть вирішувати органи місцевого самоврядування і Держгеокадастр, то это вообще не работает в принципе, эти нормы, поэтому да. По охороні земель, опять-таки, все надо в закон про охорону земель, про охорону навколишнього природного середовища, стандартизація, кодекс про надра. Управління в галузі використання земель вже по суті встановлено, встановлення, зміна меж, законодавство про землеустрій, про державний земельний кадастр, планування використання земель, є законодавство про державні цільові програми. Землеустрій, є спеціальний закон про землеустрій. Хотите какие-то разрешалова устроить в отношении или запрещалова, что там можно, что нельзя. Есть законодавство про дозвільну систему в сфері господарської діяльності, і опять-таки конкретний закон про перелік документів дозвільного характеру. Туда надо все дозвола, разрешения и остальное вписывать. Контроль за використанням та охороною земель у нас отдельный закон регулирует. Моніторинг земель, що ми должны землі моніторити отдельно від інших об'єктів навколишнього природного середовища. Давайте вже моніторити все разом. Смысл от того, що ми більше об'єктів моніторинга создадим, у нас моніторинг лучше стане. Державний земельний кадастр врегульований окремими законами про кадастр, про оцінку земель. Економічне стимулювання вообще не работает, но реально это вопросы бюджетного і податкового законодавства. Відшкодування втрат, я тоже давно считаю, що втрати пора назвать налогом полноценным и вписать в налоговый и бюджетный кодекс, как оно використовується. Это не дело земельное. Відповідальність за порушення земельного законодавства, есть специальные кодексы наши, которые, да, специально говорят о том, как того наказывать, если он себя плохо вел и не слушался маму. Да? То есть для этого, еще раз підкреслю, спеціальний земельний кодекс особливої користі немає. Тому які мої висновки? Я багато вже не буду часу вашого забирати.
Я ще раз підкреслю, я констатую, декодифікація у нас відбувається вже. Вона відбувається швидко, хоча ми дуже часто ставимося до земельного кодексу, так, знаєте, добрий старий земельний кодекс, ми його так любимо, ми к тебе привыкли, да, ми вже забули, а як це так, що, може, щоб тебе не було, да? Але декодифікація відбувається сьогодні вже, да, і особливо останні роки. І рано чи пізно ми повинні самі задати собі запитання. Земельний кодекс, він містить ті правові норми, які допомагають Україні розвиватися, допомагають спростити доступ до землі для бізнесу, там, для всіх остальних. Чи у нас земельне законодавство більше виступає тормозом? І через ці от зайві регулювання, кучу колізій і так далі, у нас через це виникає багато проблем. Колізії, да? Це найголовніше, я вважаю, проблема. Коли ми одне і те ж саме питання вирішуємо земельним кодексом, а потім спеціальним актом, да? І в результаті все одно в більшості випадків застосовується вимога спеціального акту. То коли у нас вот эта вот возможность двойного регулирования, отсюда главный источник коррупции, да, отсюда проблемы вообще при застосуванні законодавства і неможливості нормально захистити і реалізувати права. Кидайте в мене камнями, чим хочете, я вважаю, менше половини статей Земельного кодексу реально практично застосовуються. У нас реально работающих, я вообще считаю, те, которые застосовуються широко, це може 10-15 статей з більш ніж 200. Все остальне — це мертвий текст, який просто записаний, да, він виглядає красиво, там записані хороші правильні речі, але воно не работает, шестеренки не крутяться. Ну і останнє, якщо колись ми захочемо, да, все ж таки скасувати земельний кодекс як рудимент радянського земельного права, <laughs> то насправді це буде досить нескладне завдання. Треба буде внести зміни, буквально 10-15 інших законодавчих актів, розкидати реально корисні норми, ті, які працюють із земельного кодексу. І таким чином, на мою думку, правове регулювання земельних відносин, я не кажу правове регулювання земельних відносин, я скажу так. Умови для реалізації прав на землю в Україні, умови для ведення бізнесу в нашій державі, вони будуть кращі. Дякую.
Дякую, Мартин Геннадійович.
Похлопаємо.